Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас справи житейські. Таке питання мені написали цікаве. Син говорить, що він з іншої планети і відродився у нас. Це його фантазії, чи він дійсно відчуває минуле життя, чи що це таке? Давайте подивимось. Так. Той, хто дивиться, чи з іншої планети ваша дитина? Чи це правда? Чи з іншої, де він минуле життя, де він був, чи він з іншої планети? Так, дивіться, в нього був вибір, в нього був вибір, де йому відродитися, на цій планеті чи на іншій. Він був як і на цій планеті вже в минулих життях, так само він був і в інших е, світах. Е, це вже така душа доросла. І <clears throat> його занесло на нашу планету в цей раз, я б сказала, за якісь кармічні, кармічне відпрацювання. Що він як пішов на поніження, він не в, не в, не в кращий світ потрапив. Що там, де він був раніше, інші планети, там йому було краще. Це в нього як кара небесна, що його сюди відправили. Ну, кажуть, що Земля – це перша ступінь ада, що це чистилище. Він прийшов щось навчитися, щось відпрацювати. Йому тут не подобається, там десь було йому краще. Доля змінилась не в гарну сторону. Ось, до когось він проявив в минулому житті агресію, за що його це відправили сюди. І він буде відпрацьовувати свої оці кармічні завдання. Ось. Має магічні здібності, дійсно пам'ятає минуле життя. І це не фантазії. Те, що він відчуває, це трагедія в його житті, що він тут опинився. Схили, є нахил тако до, до агресії. Зараз я це все поперекриваю. Так, відкритий шлях. Він повинен тут, на цій планеті, навчитися контролювати свою цю вспильчивість, агресію, навчитись ладнати з людьми, карта уміряність, і оцю <clears throat> свої здібності направляти на, не на негатив, а на позитив. Він може лікувати людей, має магічні здібності однозначно.
І він може як руйнувати, так і створювати щось гарне. І це, якщо він буде йти, ну, як робити те, що йому ну, прописано по призначенню, і не робити гадостей, то це буде відкривати шляхи на гарне життя, на те, що будуть гроші, буде удача, все буде складатися добре. Тільки він буде відхилятися від наміченого плану, від наміченого розвитку, що буде проявляти агресію, чи там щось буде робити гадость якусь, буде ще гірше ставати, будуть закриватися шляхи, буде погано. Тобто в нього призначення в цьому житті, він як сам собі поставив задачу, що він стане кращим. Ось. І в нього є можливості робити і погано, і добре, і його душа повинна як вибороти, отримати розвиток, доказати собі і вищим силам, що він гарний, достойний, що він ближче до Бога, що в ньому Божа іскра, що він добрий, що він лікує людей, що він за людей, що він робить все, що ближньому те, що хоче, щоб йому робили. Це відкриє всі шляхи. Але є темна сторона медалі, що темна агресивна сторона лічності може проявлятися, тоді буде все сипатися, буде погано. І це також, ото, що він у вас народився, це ваша робота, також кармічне відпрацювання, що ви ідеально підходите, щоб його навчити, розвинути і відкрити йому всі шляхи на те, щоб він був достойною людиною. Карта Сонця, щоб він був щасливий і робив став світ кращим. Ось, шість жезлів, що все погане залишилось позаду, надалі все зміниться і буде краще. Дуже гарна у вас дитина, дуже обдарована, має здібності. Не випадково він народився у вас. І це ваша робота, щоб він не пішов по путі зла, щоб він був доброю, гарною, вихованою людиною і робив світ кращим. Отакий вийшла в нас, такий вийшов розклад. Дякую всіх за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.